Так, вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні буде відео про пересадку хризантем весною. Будь то корейка, будь то мультифлора. В моєму випадку це буде корейка, тому що <laughs> мультифлорою ще не обзавелася. От, на даний момент маю тільки корейки, які зимують у ґрунті. Ну, я ні один сорт не викопувала на зиму, всі вони зимували у ґрунті. Ось буду розсаджувати ось цей кущик. Це у мене нашумівша хризантемка в кольорі фуксія. Якщо вийде, фото прикріплю. От, восени вона покорила <laughs> серце багатьох, от, але на продаж було її мало. Е, так, буду розсаджувати, покажу це все на відео, розкажу. Посадила я цей кущ у двадцять третьому році. Восени двадцять третього року я замовила маточний кущик. Отримала гарненький маточний кущик, його посадила. В минулому році вона гарненько квітнула вже. От, і ось такий кущ на зараз маємо. Дуже гарний. Бачите, вона вже така, в принципі, височенька, її можна було і раніше пересаджувати, але в нас погодні умови, в общем, не дали цього. Було холодно, морозно, от, потім задощило, і на зараз, в принципі, у нас не прям що тепло. От, погода така собі. Але, в принципі, вже час, да, середина травня, то пора б вже розсаджувати. В принципі, цим ділом я зайнялася раніше, була можливість, там, вийду там <laughs> в день, там, пару кущиків попересаджую. От сьогодні саме ось цим сортом буду займатися. Ось тут поряд, ось так я їх висаджую. Тут у мене трішки <laughs> кривуватий два рядочки получились кривенькі. Ну, нічого, то не страшне. Садила для себе, тому буде так. Це інші сорти. От. Так що якось так. Це восени маточними кущиками придбавала. Тут трішки один, ось цей слабенький. Сподіваюсь, що збережеться, але слабенький. Далі ось цей гарненький, цей гарненький. Ну, в общем, тут кущиків шість новеньких. Восени я їх посадила. От так що з нетерпінням чекаю, щоб побачити, як вони заквітнуть, які це будуть сорти. Так, навіщо ж розсаджувати хризантеми, пересаджувати і так далі? Якщо чесно, до певного періоду часу я також думала, ну, росте собі кущик, та нехай росте, <laughs> не потрібно його трогати, чіпати і так далі. От, але це думка неправильна. Я почала дивитися відео в Ютубі, почала більш цікавитися цією темою і зрозуміла, що потрібно кущик омолоджувати. Тобто старе коріння ми прибираємо, ось такі гарненькі, новенькі череночки, да, ми висаджуємо. Не потрібно жаліти викидати старий корінь. Молодий корінь буде набагато краще виглядати, прийматися. Ну, в общем, зараз я далі буду показувати, як я буду розсаджувати. Викопаю це все і покажу. Так, далі наступна причина. Це буде квітка не така, як на початку. Тобто квітка буде ставати мілкіша, навіть можуть кольори змінюватись на квітці. Тобто не така буде яскрава, повноцінна квітка, як в перший рік цвітіння.
Так, ще одна причина. За декілька років ґрунт виснажується та втрачає свої поживні речовини. От, а пересаджування дозволяє оновити субстрат і покращити умови росту для рослинки. Також стара земля може містити личинки шкідників, тому пересадка допомагає уникнути зараження.
Ків.
Так, ну що ж, беру лопату і починаю відкопувати кущик. Вирішила не весь відразу, а половинку викопати. Я не поливала, тому що вологи достатньо, у нас були дощі. І далі прийнялась ділити.
Так, викопала я півкуща поки що. Що отримала? Поділила і маю ось такі, бачите, поділочки. Цей кущ чомусь, от минулі сорти я пересаджувала, там прям відділялися самі. Тут якось воно цупкіше все поз'єднуване, от, але я порозділяла. Ось така краса отримується. Бачите, які гарнесенькі корінчики. Десь є кращі, десь є менші, але це все все рівно прийметься. Посадити в сиреньку земельку м'якеньку і все прийметься. Я буду садити їх, ну там, де сумнівний, да, такий корінчик, є прям гарний-гарний, а є де, наприклад, ну ось тут, да, невеличкий корінчик. Я просто буду садити, на, так, наприклад, не три череночка, а чотири. У ямку не три, а чотири череночка. Десь можу п'ять запхнути, наприклад, там, да, якщо два не сильно такі з корінчиками, то м- три з гарним корінням посадю, два такі. В будь-якому випадку, я думаю, хризантемка, в принципі, вона не примхлива, вона переживає це добре, тому, я думаю, все буде з нею добре. Ось така. Так, далі. Ось тут взагалі шикарний, бачите, який корінь. Череночок сам іде. Такий товстенький, гарненький. Корінь шикарний. Далі. Тут також. Так, тут вже не змогла розділити. Це йде з стареньким. Бачите, тут сухе стареньке. В принципі, так можу і посадити. Ось такий. Далі, ось такий. Тут, бачите, скільки ось вже вибиває клас, скільки вибиває бруньок.
Ну і приступаємо до садіння.
Бомба.
Викопую ямки, не глибокі, десь сантиметрів по двадцять. Да? От, трішки в мене було попелу, присипаю ямки і все, ніяких піддобрень більше не вношу. І саджаю. Водичку не наливаю, тому що у нас був дощ і ґрунт мокрий. Якщо у вас суха земля, то, звісно, ви наливаєте водичку в серединку, в ямку, а потім ще і зверху трішки поливаєте. І все. Ось так саджаю, де, якщо кущиком, кущик, якщо череночками, то по три, по чотири череночки. Якщо моє відео вам було цікавим та корисним, буду дуже вдячна за вподобайку, коментар та підписочку.